Вітаю вас, дівчатка і хлоп'ятка! Мені зірка відкрила секрет і на вушко шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета – Земля. Земля – це наша планета. А що таке планета? Уявіть собі великий м'яч, але зроблений він не з гуми. На ньому є річки і моря, гори і долини, живуть люди та тварини, ростуть рослини. Зараз ви бачите планету дуже з великої відстані. Малята, нашу планету потрібно оберігати і дбати про неї, берегти рослин і тварин, які є на нашій планеті, не засмічувати моря, річки, озера і океани. Пропоную вам намалювати малюнок. Погляньте, що нам для цього потрібно.
Для роботи нам потрібен фарби, стаканчик з водою, серветка, кришечка, клей, два пензлики для фарб і для клею, ножиці, аркуш паперу А4 і ось такий аркуш паперу з намальованим кругом. Спочатку ми будемо малювати планету. Беремо пензлик для клею, тому що в нього жорсткий ворс. І ось так робимо такі відбитки по контуру, по колу. Тепер ось так, з іншого боку. Помили пензлик. Тепер беремо зелений колір. І ось тут заповнюємо, де в нас білий колір, заповнюємо його зеленим.
Даємо нашій планеті трошки підсохнути. Поки планета підсихає, намалюємо сонечко. Беремо вже пензлик для фарби. Жовту фарбу ось так наносимо на кришечку. І робимо сонечко у верхньому лівому куточку. Притиснули. Підправили і намалювали промінчики. Планета вже висохла. Беремо ножиці і вирізаємо ось так по контуру, де в нас був намальований круг. Перевертаємо планету і намазуємо клеєм. Приклеюємо планету ось так. Трошки вище середини аркушу. Беремо пензлик, будемо малювати дерево.
Малюємо стовбур. Тепер малюємо гілки, які ніби огортають планету. І зеленим кольором малюємо листочки. У мене вийшов ось такий гарний малюнок. Залюбки погляну на фото ваших робіт. Діти, бережіть нашу планету. Бувайте!